Українські народні перекази про Богдана Хмельницького. В селі Суботові люди розповідають, що там колись жили одинокі дід і баба. Дітей у них не було. Одного разу чують вони, що в них коло ганку плаче дитина. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, загорнене в ряднину. Лежить під хмелем, що оповив ганок. Дід і каже: «Візьмемо собі цю дитину». А баба собі: «Візьмемо, це нам її Бог дав». Пораділи дід і баба і забрали дитину в хату. «Як же ми його назвемо?» – питається дід. А баба й каже: «Він нам Богом даний, то й назвімо його Богданом. А що знайшли його під хмелем, то хай ще зветься і Хмелем або Хмельниченком». Так і виріс у них Богдан Хмельницький і став бравим козаком, а згодом і гетьманом України. Озвучила Анна Акапян для проекту «Книги, що говорять».